Так, ну тоді ми з вами починаємо з першої лекції. Вона така більш організаційна, загальна характеристика. І сьогодні ми з вами по плану нашої лекції ми з вами поговоримо про професії в ресторанному бізнесі, про кар'єрний зріст, про складання технологічних та калькуляційних карток, меню інженіринг та подивимось статистику продажів страв, як керувати цим, як працювати з меню. І на прикладах з реальних ресторанів я вам зможу показати, як все це працює. Спочатку давайте поговоримо про професії. Які ви знаєте професії, які у нас є в готельно-ресторанному бізнесі та, можливо, туризмі? Які ви знаєте, крім просто кухар, офіціант? Включайте свої мікрофони, давайте активніше ми з вами.
Там хостес, наприклад.
Ну, как в отеле и в ресторане есть администратор, например.
Так, давайте будемо переходити на українську мову і намагатися, навіть якщо з помилками, але говорити на українську.
Кухар-менеджер.
Кухар, менеджер.
Адміністратор, хостес.
Так.
Бар-менеджер.
Так.
Наприклад, таке.
Спеціаліст.
Сомельє.
Housekeeping manager.
Так. Ну, гаразд, добре. Ви називаєте такі професії, які, ну, дійсно часто ми зустрічаємо, але слід розуміти, що зараз є багато і таких нових професій, які з'являються. Значить, дивіться, якщо ми будемо казати про популярність різних професій, то в ресторанному бізнесі та й в готельно-ресторанному бізнесі одна з найпопулярніших професій – це дійсно кухар. Кухарі бувають різні, там є суші кухар, є універсальний кухар, є там шеф, шеф-кухар і так далі. Але дійсно люди, які працюють на кухні, вони зараз дуже потрібні і їх не вистачає. І ви бачите, якщо подивитися пропозиції на Work.ua, найбільше пропозицій, вакансій саме для кухарів. Значить, які є у нас саме професії на кухні? Значить, яка у нас є така ієрархія на кухні? Значить, у нас є шеф-кухар. Хто такий шеф-кухар, як ви гадаєте?
Головний на кухні.
Дійсно, шеф-кухар – це головний менеджер кухні. Значить,
Процесами. Холодні, гарячі, усе разом.
ну, він, шеф-кухар – це не просто людина, яка за всіх це робить. Вам слід зрозуміти, що основна діяльність шеф-кухаря – це організація роботи кухні. Тобто шеф-кухар відповідає за роботу кухні. Якщо якась проблема виникла, то винен не просто кухар якийсь рядовий, а саме шеф-кухар. Чому? Бо він не зміг організувати роботу, не перевірив, не проконтролював. Це його провина. Якщо, наприклад, у страві якісь там волосся хтось знайшов, то винен не кухар там, який робив там його волосся, а винен шеф-кухар. Це відповідальність шеф-кухаря, бо він керівник. Керівник – це не просто сидіти за столом, там, задерши ноги на стіл і віддавати всім різні завдання. Керівник – це, по-перше за все, це відповідальність. Відповідальність, якщо ти розробив так, налагодив так роботу, що всі без тебе працюють, як по годиннику, все добре там налаштовано, нема ніяких проблем, всі вчасно прийшли на роботу, все працює вчасно, тоді шеф-кухарю не потрібно бути там 100% часу на кухні. Він може і бути там, приходити лише контролювати. Тобто основна діяльність шеф-кухаря – це організація роботи і керування кухнею. Бо якщо, ну, повертаючись до, наприклад, волосся у страві, чому це може пройти таке? Бо шеф-кухар не проконтролював, щоб у всього персоналу були на голові там якісь хустинки чи там колпаки. Він не перевірив страву, коли її вже приготували і потім віддали гостю. Він не, якщо не сам, він не може, можна сказати, тут багато людей було, і я не міг подивитися, щось таке. Значить, потрібно назначити керівника відповідального, хто буде виконувати цю роботу і контролювати це. І це дуже важливо. І коли ви дивилися, знову ж таки, програму шоу «Майстер-шеф», ви, мабуть, бачили, що там дуже часто капітан бере на себе відповідальність, і це правильно. Він може бути там дуже доброю людиною і так далі. Є багато не дуже добрих людей, які працюють. Але якщо шеф-кухар найняв цих людей, якщо шеф-кухар працює з ними, то він потрібно йому мотивувати їх, контролювати, навчати. Все це робота шеф-кухаря. Це потрібно зрозуміти.
На жаль, у нас буває така ситуація, коли шеф-кухар, він же і сушеф, і кухар, і там готує, все робить там він один, у нього там один помічник. Ну, це такі маленькі заклади, але все одно потрібно, шеф-кухар це відповідає. Якщо заклад трохи більший, то у шеф-кухаря є сушеф. Сушеф – це не людина, яка робить суші, нічого спільного з цим немає. Взагалі-то всі назви у нас йдуть з французької мови. І ось сушеф – це помічник шеф-кухаря. Сушеф, він не може там приходити коли завгодно. Шеф-кухар може, бо він керівник. А ось сушеф – це відповідальний на кухні, і він вже постійно там знаходиться, він працює руками, він працює головою, він контролює роботу, він надає, отримує, наприклад, бігунки з стравами. Бігунок – це такий чек, на якому пишеться назва страви, якісь там, наприклад, комусь там без цибулі, чи там без солі, без цукру. І ось тоді він повинен проконтролювати і дати завдання, щоб саме так приготували кухарі на кухні. І сушеф роздає завдання, що, наприклад, там один кухар робить зараз, смажить там картоплю, інший нарізає там продукти на салат, і всім цим він керує. Потім або сам робить презентацію порціонування страв, або керує цим процесом і перевіряє, чи все вірно було, чи помилки і так далі. Тобто сушеф – це права рука шеф-кухаря, і він теж має певну таку відповідальність. Далі, на кухні є кухарі-універсали. Кухарі-універсали – це коли не дуже велика кухня і коли один і той самий кухар, він знається добре на різних процесах, може приготувати і салат, і гарячу страву, і суп, і все робить по кухні. Це називається кухар-універсал. В великих ресторанах є розподілення. Є, наприклад, кухар холодного цеху або кухар гарячого цеху. Ви будете на дисципліни організація ресторанного бізнесу більш детально вивчати, які є цехи на кухні, як організується там робота. Але слід зрозуміти, що це різні процеси, і може так бути, що декілька кухарів працюють на гарячому цеху, декілька кухарів на холодному цеху. Може так бути, що є і кондитерський цех, є кондитер. Це, можна сказати, така рідкість, бо небагато ресторанів мають власного кондитера. Зазвичай це може бути Кажу, кухар-універсал. Також, наприклад, може бути там піцейоло, може бути сушист, може бути мангальник. Тобто багато є таких різних варіантів на кухні, хто як може, на якій посаді працювати. Є ще й така професія, яка називається бренд-шеф. Хтось таку чув, знає, що це таке?
Так.
М?
Так, чув.
Чули, але хто такий бренд-шеф? Знаєте?
Ну, як певно, що як обличчя закладу взагалі, тобто там порівнює меню і створює якесь таке унікальне.
Він створює імідж закладу.
Ну, якось відповідає за концепцію якусь.
Так.
Так, дійсно, всі ви говорите правильні речі.
За ідею.
Давайте підведемо такий підсумок. Значить, дивіться, бренд-шеф – це досить така, можна сказати, нова професія для України. Але дуже цікава. Значить, бренд-шеф – це не в кожному закладі є бренд-шеф. Коли, якщо у вас є мережа ресторанів, наприклад, мережа ресторанів «Піца Гриль», і ось там є у кожному ресторані, або, наприклад, Synergy Group, у яких є там багато ресторанів, зовсім вони різні, різних концептів. В кожному ресторані є свій шеф-кухар, але є такий загальний бренд-шеф усієї мережі, який відповідає за всю мережу. Тобто, коли ви, наприклад, у ресторані «Піца Гриль» прийшли за однією адресою і там щось скуштували, наприклад, там якийсь бургер з'їли, і вам дуже там було смачно, вам це сподобалось, там, ви його поїли. Потім ви наступного дня там порекомендували вашим друзям, прийшли, і він, замовляєте цей бургер, а він зовсім інший. Тобто рецептура його якось змінилася, презентація інша чи щось таке. Тобто це буде дуже погано, бо в кожному закладі однієї той самої мережі дуже важливо, щоб було все однаково. Це дуже важливо, бо це обличчя мережі. І ось все це контролює саме бренд-шеф. Бренд-шеф може розробляти меню для мережі, керувати цими шеф-кухарями, наймати їх, контролювати, ну і так далі. А ще, що цікаво, бренд-шеф може не працювати постійно у якомусь одному закладі.
Це може бути так, що зараз з'являється багато таких бренд-шефів, які і не прив'язані до жодного закладу, але вони, наприклад, просто ви відкриваєте якийсь ресторан, і ось вам потрібно розробити меню. Ви не можете найняти дуже відомого або там крутого шеф-кухаря, бо він буде дорого коштувати. Ось, наприклад, коли ми відкривали кафе здорового харчування «Блум», воно дуже таке мале, і от не було можливості найняти там шеф-кухаря, який буде постійно, там хороший такий шеф-кухар, працювати, розробляти страви там і так далі. Тоді ми співпрацювали з Віктором Тітовим, який став бренд-шефом нашого закладу. І він розробив меню, навчив кухарів, а потім вже не працював там, просто приходив там колись там перевіряв якість там і так далі. І так дуже багато шеф-кухарів працюють такими бренд-шефами. Коли вони розробили якесь меню, навіть могли приїхати з іншої країни, з іншого міста, розробити меню, навчити, поставити роботу кухні, потім поїхати і вже замість них може працювати якийсь інший там шеф-кухар, який керує всією роботою на кухні, а бренд-шеф просто запускав цей проєкт. І це досить така цікава професія, бо ви не прив'язані до жодного ресторану. Вам не набридне працювати саме, наприклад, там, 5 років лише азіатську кухню готувати. Можете спочатку одну кухню, потім іншу, потім третю і так далі. Тобто це така дуже цікава професія, але для того, щоб працювати, так, потрібно мати певні навички, певний досвід. Це досить така велика відповідальність. Так, скажіть, будь ласка, по цьому є у вас якісь запитання?
Немає.
Гаразд. Тоді я вам хочу розповісти дати таку пораду. Якщо хтось з вас хоче стати бренд-шефом, як вам потрібно діяти? Значить, дивіться. Спочатку, якщо, дуже добре, що ви навчаєтесь, вже у вас буде, на відміну від багатьох кухарів, шеф-кухарів, навіть людей, які працюють у тій сфері, у вас буде професійна освіта у тій сфері. Бо дуже багато зараз таких добрих рестораторів, але, як виявляється, вони закінчили лише техніку, і вони не мають навіть вищої освіти у тій сфері.
Ну, ось, наприклад, як Олексій Леонов, який власник мережі «Піца Гриль», дуже успішний, він шеф-кухар, він дуже професійна така людина, але він навчався лише ось у якомусь там технікумі. Але потім він, зараз, можливо, ви знаєте, він став депутатом, і вже коли ти працюєш на такому рівні, тобі потрібно мати освіту у цій сфері. І ось виявляється така проблема для багатьох, хто працює там, шеф-кухарі дуже такий, має дуже добрий досвід, але з'являються на кухні звичайні кухарі, у яких може не такий досвід, але у них є диплом, освіта, вони, мабуть, магістри з готельно-ресторанної справи. Ну і це так теж якось впливає на статус. Тобто це такий козир у ваших руках буде потім. Значить, але, звісно, це теоретична така підготовка, і без практичного досвіду ви не зможете стати успішним ні шеф-кухарем, ні гранд-шефом. Для цього потрібно мати практичний великий досвід. Як його отримати? Ну, звісно,